Вітаю вас, мої найгарніші друзі! Сьогодні мені дуже хочеться вам розповісти одну легенду. А легенда моя буде про народження української жінки. 25 лютого в нас День української жінки. І сьогодні я поясню вам, хто ж така ця українська жінка. Колись давно, коли світ тільки народжувався, Бог створював людей. Він давав їм силу, мудрість, доброту, красу, терпіння. Та коли настав час створити жінку для української землі, Бог вирішив зробити її особливою. Він взяв ніжний ранковий туман, щоб вона була лагідною, додав промені сонця, щоб її серце світилося добрим. Дав силу землі, щоб могла працювати, берегти свою родину. Поклав у її душу мелодію жайворонка, щоб співала колискові своїм дітям. Вітерець додав їй легкості, а мудрість старого дуба – розуму. І ось так народилася українська жінка, тендітна, але сильна, мрійлива, але розважлива, ніжна, але відважна. Минали роки. Українські жінки берегли свою землю, свої родини, передавали з покоління в покоління традиції та мову. Вони шили сорочки, вишиваючи на них долю, співали пісні та зігрівали серця і вчили дітей бути добрими та сміливими. У маленькому селі жила дівчинка Марійка. Вона любила слухати бабусині казки, допомагала мамі пекти хліб і разом із сестрою плести віночки. Одного разу, коли вони сиділи під старою грушею, Марійка запитала у бабусі: «Бабусю, а хто така українська жінка?» Бабуся усміхнулася і відповіла: «Українська жінка – це та, хто зберігає вогник тепла в твоєму серці. Вона, як весняне сонце, зігріває усіх навколо. Вона, як пшеничне поле, дарує життя. Вона, як вишиванка, вплітає в долю красу й мудрість». Марійка задумалася, а тоді запитала: «А хіба українські жінки бувають тільки такими?» Бабуся похитала головою. «Ні, дитино, українська жінка може бути різною. Вона може бути сильною, як княгиня Ольга, що управляла цілим народом. Вона може бути хороброю, як героїня Маруся Чурай, що своїми піснями звеселяла козаків.
Вона може бути мудрою, як Леся Українка, що своїм словом пробуждала серця. Марійка здивувалась. Тож українські жінки справжні чарівниці? Бабуся засміялася. Саме так. Вони вміють творити дива навіть у буденних речах. Спекти запашний хліб, зігріти словом, підтримати в біді, навчити мріяти. Марійка замислилася і сказала: «Тоді я теж хочу вирости і стати справжньою українською жінкою». Бабуся обійняла дівчину і прошептала: «Ти вже нею є, онучко, бо в твоєму серці живе любов до рідного краю, добро і світло». Марійка усміхнулася. Вона знала, що одного дня виросте і теж буде берегти свою землю, як усі українські жінки, що прийшли до неї скрізь віки. Ось така цікава легенда про українську жінку. Я гадаю, що ви зрозуміли, що українською жінкою не стають, а нею рождаються. Що не лише образ у вишиванці це, а й символ сили, мудрості та любові. Любіть свою землю, оберігайте її та шануйте.